Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратися в маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Деякі істоти дивуються туалету.
Супутникового телебачення Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Знижку п'ятдесят відсотків на три місяці на тарифні пакети. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят або звертайтесь до офіційного партнера Віасат у своєму регіоні. Все буде Віасат.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Кожен день я і моя команда переглядаємо ваші відеощоденники. Я дякую вам за довіру. Ваші історії переповнені любов'ю до життя. Воно було надзвичайне, але перетворилося на жахливе.
Ось моє улюблене місто. Що ж з тобою відбувається? Моє улюблене місто.
Вчора почався обстріл. Сьогодні ми безхатьки.
Ви де? Ходімо, поки там все ціле. Ходімо додому. Кидай все. Вони шмаляють, хочуть розігнати мітинг. Я українка! Чуєш? Ідіть додому, хлопчики. Ви ще молоді, вам ще жити і жити.
Катю, я тебе люблю. Я тебе.
Ми разом з вами розповімо усьому світові правду про війну в Україні.
Дивись скоро на два плюс два.
Дивись найкраще. Починається нове життя відомих людей. Відтепер ще більше супергероїв, зірок, які обдурили час, пристрасних та скандальних історій кохання українських та голівудських селеб.
Ой, одразу плачу.
Я їм кажу, все, ти моя дружина, будемо одружуватися.
А ще новий суперзірковий ведучий.
Нарешті звістка, про яку я можу розповідати абсолютно всім. Я став новим ведучим Ж В Л.
Життя відомих людей.
два плюс два наголошує.
Це мої колеги по тебе.
Повірити у справедливість.
Вирішив, що ти Бог?
Команду.
Розлетілись.
У перемогу.
Чого сидимо? Ідіть, працюйте.
Здатен лише той, хто вірить у себе.
Треба якнайшвидше розкрити цю справу.
Тримайся тих, чия сила тримає тебе. Разом із серіалами на два плюс два.
Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Цього літа.
Цей світ постійно розвивається. Але куди цей розвиток зрештою нас заведе?
Новий світовий порядок. За чиїм задумом він відбувався?
Які секрети природа ховає у своїх найпотаємніших куточках?
Чи можна переломити хід історії? Як вижити в обставинах, що змінюються блискавично? Ти маєш знати. Загублений світ на два плюс два. Вболівай за наших. Дивись трансляцію третього кваліфікаційного кола Ліги конференцій. Луганська Зоря проти Румунської університеті. Другий поєдинок у змаганні за вихід у плей-офф на два плюс два.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
У неділю.
Дякую за співробітництво. Робокоп не на гарантії. Я в житті такого не бачив.
Роботи еволюціонували.
Тікаєш або гинеш, усе дуже просто.
І тепер ми можемо стати жертвами історії.
Що буде, коли я скажу, що вони тут тимчасово, на місці машин?
Або її творцями.
Ми породили цю фігню, і ми її знищимо.
Арнольд Шварценеггер.
Моє минуле наздогнало мене.
Тепер тікай, покидьок.
Ми постали з попелу і повернули свій світ.
У неділю надлюдської сміливості на два плюс два.
Музика – це те, що лікує, це те, що надає сил, дає наснаги рухатися вперед. Навіть найвідважнішим воїнам під час боїв потрібен перепочинок. Як народний тренер «Голосу країни» я звернувся до наших учасників, і вони один голос, не, не вагаючись, підтримали нашу ініціативу приїхати сюди.
Ми готові.
Ми точно знаємо, що з нами Збройні Сили України, з нами свята віра, з нами Бог і правда. А отже, ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Усе буде Україна! Благодійний виступ для З С У на передовій за ініціативою Андрія Мацоли.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Не розумію. Київстар Т Б можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка. Болівай за наших! Дивись трансляцію третього кваліфікаційного кола Ліги конференцій «Луганська зоря» проти Румунської університеті. Другий поєдинок у змаганні за вихід у плей-офф на два плюс два.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Вони заблокували двері ланцюгами. Так, я бачу. Доведеться обходити. Як прийдуть, не